Слава Україні! Заради людей, які будуть жити в елітній багатоповерховці, руйнують Київську фортецю. Це унікальний об'єкт, це місце, яким пишається вся Україна, але воно заважає е, кільком десяткам жителів елітної багатоповерхівки. Ми, тобто я, Леонід Ємець і Дмитро Андрієвський, депутати від Києва, звернулися до Генеральної до прокуратури міста Києва для того, щоб вони розібралися з цією проблемою. Якщо Київська прокуратура нас не почує, будемо звертатися до Генерального прокурора. Руйнувати пам'ятки історії культури не можна ні за яких умов, навіть якщо це так хочеться забезпеченим і багатим киянам.